Як очистити судину від бляшок і тромбів за п'ять простих кроків. Всім вітання! Бляшки в судинах. Тут для нас саме головне розуміти, що вони не виникають за один день. Це довготривалий накопичувальний процес, і люди в своїй більшості приходять до лікаря з проблемами, коли вже зовсім все погано. І ваша основна задача не чекати, коли вам буде погано, а ваша основна задача, коли ви подивитесь на свої аналізи, до лікування підійти свідомо і комплексно. І якщо ви почали харчуватись правильно два дні і чекаєте суттєві зміни у аналізах, то ні, так це не працює, нічого у вас не зміниться за такий короткий термін. Цим потрібно займатися системно. Ми для вас підготували п'ять простих кроків від фахівців, які дозволять як мінімум зупинити ріст бляшок і взяти ситуацію під контроль. І перший крок – це активна боротьба з наслідками хронічного стресу. Повністю ми виключити їх не можемо, але треба намагатись частково ними керувати. Якщо вас дратують одні і ті самі ситуації або люди, то треба брати і вибирати себе в першу чергу. Якщо ви дуже сильно нервуєтесь з певного приводу, то проблема не в людині і не в ситуації, а проблема саме в вас і вашому відношенні. Ви маєте усвідомити, що кожного разу, коли ви дратуєтесь, нервуєтесь, ви собі шкодите, у вас виникають проблеми із судинами, а далі великий комплекс наслідків для вашого здоров'я. І ваша задача навчитись цим керувати. Просто намагайтесь це зупиняти. Як тільки ви відчуваєте, що вас, як то кажуть, несе, ви кажете собі стоп і питаєте, воно мені потрібно? Ні. Тоді все, стоп і закрили цю тему. Ви не можете змінити людей ситуацію, ви міняєте своє відношення. Працюйте із собою, це точно в ваших силах. Далі вам потрібно запустити нормальну роботу шлунково-кишкового тракту. В ідеалі вам потрібно харчуватися три рази на день, повноцінно, щоб була достатня кількість білку, жирів та клітковини, а також складних вуглеводів. Без перекусів, пити воду протягом дня, теплу воду, яка стимулює вироблення жовчі. Останній прийом їжі за три-чотири години до сну. Спати лягаємо не пізніше одинадцятої години вечора. І до правильного харчування можете додати рослинні препарати, які допоможуть вам нормалізувати рівень холестерину у крові, покращити кровообіг та зберегти здоров'я серцево-судинної системи. Katrivala. Це саме той натуральний препарат, який розроблений спеціально для очищення судин та підтримки здоров'я серця. У його складі лише натуральні компоненти, а саме екстракт цибулин чеснику, який покращує вироблення та відтік жовчі і тим самим нормалізує рівень холестерину у крові. Екстракт трави люцерни, екстракт виноградних кісточок, кореневище куркуми, що має дуже потужний протизапальний ефект, зменшує запальні процеси у судинах та покращує їхню еластичність. Лецитин та вітамін С і Д, які разом з цинком підтримують імунну систему.
А тепер, які продукти обов'язково необхідно ввести у свій раціон, щоб не було застою жовчі? Авокадо, клітковину, зелень, а особливо руколу, квашену капусту, але додавайте її поступово, якщо вона викликає у вас здуття, тоді їсти її треба окремо від інших продуктів. Обов'язково додайте у свій раціон оливкову олію, бажано першого холодного віджиму. Додайте часник на постійній основі і виключіть із харчування все жирне та солодке. Далі працюємо з печінкою. Робимо легкий масаж ділянці печінці, щоб покращити жовчовідтік. І це робимо мінімум на протязі місяця, але не рекомендовано для тих, хто має камені у жовчному міхурі. Наступне, що ви маєте робити на постійній основі, це заняття фізичними вправами. Вам потрібно тренувати не лише ваші м'язи, але й ваші судини. Якщо ваші судини будуть еластичними, у вас буде нормальний кровообіг і не буде застою. Ваша задача робити кожного дня вправи, які ви не використовуєте у повсякденному житті. І ще один нюанс. Під час виконання вправ і взагалі фізичної активності для нас дуже важливо пітніти кожного дня, мінімум один раз на добу. Коли ви спітніли, у вас все починає працювати і відновлюється жировий обмін. Так ось, якщо ви застосуєте у своєму житті ці прості кроки, полюбите цей процес і полюбите себе, будете робити це все для себе із задоволенням, тоді ви отримуєте хороший результат без прийому медикаментів та інших втручань.